Скруши моє серце своєю любов'ю.
Тому під час цієї Євхаристії хочу особливо молитися за вас, щоб це служіння, до якого Бог вас взиває, було для вас наступним етапом до святості, щоб ви відчували, що Бог вас кличе, Бог прагне проникати в ваші серця і хоче, щоб ви були дійсно таким особливим знаряддям в Його руках.
восьмого березня семінаристи третього та четвертого курсів Вищої духовної семінарії святого Йосифа у Львові, представники трьох римо-католицьких дієцезій України, прийняли з рук єпископа-помічника Львівської архідієцезії Едварда Кави нові служіння. Для
Це неймовірне, бо через це слово Бог хоче, брати, показати нам і вам, передусім, кандидатам до служіння лекторату і аколітату, що Він дає вам покликання, тобто, що це не є ваш вибір, що це не є ваша самореалізація, тільки це Він вас кличе, Він дає вам покликання, це є дар, яким ви є обдаровані.
кандидатів до священства це важлива подія на шляху духовного зростання і дозрівання до свячень пресвітерату, служіння Богові, церкві та кожній людині в ім'я Ісуса Христа. Тож в присутності ректора та співбратів семінаристи третього курсу Ігор Капустянський із Харківсько-Запорізької дієцезії, Тарас Семеряк і Мар'ян Леськів із Львівської архідієцезії прийняли служіння лекторату. А семінаристи четвертого курсу Любомир Льонда із Луцької дієцезії та Михайло Бучак із Львівської архідієцезії стали аколітами. Після завершення святої меси Ігор Капустянський від імені семінаристів, які прийняли нові служіння, подякував єпископу Едварду Каві за впровадження у ці служіння, а також за його батьківську турботу і духовний супровід, яким владика огортає семінаристів від першого їхнього дня у семінарії. А єпископ своєю чергою зробив семінаристам пам'ятні подарунки. Нагадаю, що лектори допомагають проголошувати Слово Боже єпископам, священникам, дияконам, допомагають у проголошенні віри, особливо тим, хто ще не знає Бога. Лектори мають обов'язок пізнавати об'явлену правду і проповідувати її насамперед своїм життям. Аколіт натомість може уділяти святе причастя під час святої меси або поза нею, приносити причастя хворим або в разі необхідності уділяти причастя помираючому як віатик. Також до особливих привілеїв аколітів належить очищення літургійного посуду під час Євхаристії та освячення великодніх страв.
Отець і Син, і Дух Святий.